Я Денис, я ведучий радіо «Промінь».
Мене звати Аня, я працюю ведучою на Радіо Промінь.
Буде про життя, так, виважений, з тверезим холодним розрахунком, іноді веселий, <laughs> чи я принаймні хочу бути.
Напевно, щира, відповідальна, багатогранна. Троє дітей і чоловік, який просить борщ і бачить його раз на півроку, а капусняк він взагалі не допроситься. Я люблю подорожувати. В першу чергу я люблю спати. Оце для мене виспатись, день тюлень.
Відколи ми з нею познайомилися, наш, ну, нехай не весь вільний час, але так відчутну частину, як вже близькі друзі, ми залюбки з інтересом проводимо разом.
Насправді ми щасливі люди, тому що, безумовно, наша робота – це робота, і ми до неї ставимось відповідально і серйозно, але якщо говорити про те, чим я правда відчуваю це роботою, то це кайф і задоволення.